Ви ніколи не замислювались мати суперздібність? Так, я маю на увазі бути суперсильним або ж супершвидким. Чи телепортуватись з одного місця в інше. Ви тільки но уявіть, ти кудись запізнюєшся і тут бац, ти вже на місці. І це нефігово так би економило нам час. Але, на жаль, телепортуватись можуть тільки наші речі в будинку, та й все. А хоча, зачекайте, якщо я вам скажу, що все ж таки таке можливо, і в мене на цю тему є історія про філадельфійський експеримент. Цікаво? Тоді поїхали. І зараз хочу заскочити наперед, ця історія більш схожа на якийсь фантастичний фільм. Це був тисяча дев'ятсот сорок третій рік, розпал Другої світової, і США шукала всі можливі способи виграти битву за Атлантику. Все почалось того ж року у порту Філадельфії на кораблі Елдрідж, який був пришвартований в порту. На ньому була начебто встановлена нова технологія, яка дозволяла кораблю ставати невидимим та телепортуватись, але щось пішло не за планом. І корабль став світитись зелено-синім світлом та зник з поля зору. Згодом він з'являється за триста кілометрів від порту Філадельфії, аж у Вірджинії, і знову повертається назад. Те, що свідки побачили після появи Елдріджа, їх дуже шокувало. Члени екіпажу отримали катастрофічні травми. Дехто лишився розуму та збожеволів, інші отримали сильні опіки третього ступеню. І що було найстрашнішим, це те, що деякі члени команди у прямому сенсі стали частиною есмінця. Вони були слиті з кораблем, а дехто був досі живим. І ось знаєте, що саме найцікавіше, по цій історії був знят фільм. І історію можна назвати як На реальних подіях. Але ні, це буде не цікаво. Тому, як завжди, про все по порядку. І як стверджує ця історія, було ну дуже багато свідків. Дуже багато свідків. І зараз лише одна людина, і тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році згадала про цей випадок. Дуже багато свідків і лише одна людина, яку ця історія не лишила байдужим. Хм, не вважаєте це дивним? Як пише Вікіпедія, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Моріс Джесуп, астроном і колишній науковий співробітник, опублікував книгу «Випадок з ен ел о» про неопізнані літаючі об'єкти, що містила деякі теорії про різні засоби руху, які могли б використовувати ен ел о блюдцевидного типу. Джесуп припустив, що антигравітація чи маніпуляція з електромагнетизмом можуть бути відповідальними за аномалії, які спостерігаються під час польоту ен ел о. Він поскаржився як у книзі, так і під час рекламного туру після публікації, що дослідження космічного польоту зосереджені в області ракетної техніки і що мало уваги приділялось іншим теоретичним засобам польоту, які, на його думку, могли б у кінцевому руху бути більш плідними. Джесуп підкреслив, що прорив за допомогою перегляду єдиної теорії поля Альберта Ейнштейна матиме вирішальне значення у розвитку космічних апаратів майбутніх поколінь. І що ж у нас є? Є свідок, який бачив зникнення корабля. І є людина, яка пише книги про прибульців. Це буде фантастична історія, я вам обіцяю. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Джесуп отримує листа, який був підписаний Карлосом Альєнде. У цьому листі Альєнде і повідомляє про філадельфійський експеримент. Із доказів у нього було лише дві тогочасні вирізки з газет. Так, ніяких інших доказів ми не маємо. Джесупу дуже сподобалася ця історія, і вони почали розбиратись у цьому всьому і вирішили перевірити теорію єдиного поля. Згідно з Альєнде, Ейнштейн розробив теорію, але знищив її, бо людство нібито не було готове до неї. Та що вчений ніби поділився ідеєю з математиком і філософом Бернардом Расселом. Альєнде сказав, що під час служби на борту сусіднього торгового судна Ендрю Фурусіч він був свідком того, як Елдрідж з'явився і зник. Альєнде назвав імена інших членів екіпажу, з якими він служив, і стверджував, що знає про долю деяких членів екіпажу Елдріджа після експерименту. Хоча Альєнде стверджував, що спостерігав експеримент на Ендрю Фурусіч, він не назвав обґрунтування своїх інших претензій, що пов'язують експеримент з єдиною теорією поля. Після цього Моріс Джесуп починає про це все писати і ділитись з іншими. І коли я це прочитав, я трішки зламався, тому що деякі джерела стверджують, що Альєнде намагався зупинити Джесупа, щоб той перестав копати у єдиній теорії поля, і відправив одну з книг Джесупа у управління воєнно-морських досліджень С Ш А.
І на цьому моменті починається щось дуже цікаве. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році О Н Р запросив Джесупа переглянути анотований примірник його книги. Він підтвердив, що анотації збігаються з почерком у листах Аллена. Пізніше було підтверджено, що саме Аллен надіслав пакунок до О Н Р. І у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він навіть зізнався, що написав усі анотації. Яка його мета? Щоб до біса налякати Джесупа і стримати його від продовження дослідження єдиної теорії поля, яку Аллен вважав небезпечною. Пізніше він відмовився від цього визнання. Ви тільки ну вслухайтесь у цю дурню. Військові С Ш А проводять ну дуже секретний експеримент, про який ну ніхто не повинен знати. З'являється свідок, який це все бачив. Цей свідок знаходить людину, яка за все це повинна щось шарити. Після чого свідка або людину, яка про це все знала, визивають військові і питають: а ви про це щось знаєте? Ви такі: так, я написав книгу, а дехто її занотував. І що? І військові такі: та ні, нічого. Нічого, все добре. Як це працює? Як? Ну, якщо ви нічого не зрозуміли, то поясню простіше. Це таємний секретний експеримент, про який ну ніхто не повинен знати, а про це знають всі. Ну, як пишуть. Хе. Хрінь. Як завжди, коли починають говорити про щось містичне, паранормальне та потойбічне, з'являються люди, які стверджують, що це теж бачили. Але, на жаль, ми цих людей ніколи не побачимо, тому що ніякого філадельфійського експерименту не було. Це все вигадка. Де й у цілому, хто такий Карлос Альєнде, Карл Аллен, що про нього відомо? Да в цілому нічого. Журналіст Роберт Гоерман писав, що Альєнде був самотньою людиною з творчою уявою, а також він писав, що у Альєнде були психічні порушення, що й могли побудити творчу уяву. Так, він це все вигадав. Ніякого експерименту не було, нічого не було. В деяких архівах пишеться, що Елдрідж і корабль, на якому був Аллен, ніколи не були в одному місці одночасно. Ось що з цього приводу каже капітан Ендрю Фурусіча. Управління військово-морського дослідження заявило, що використання силових полів, щоб зробити корабль і його екіпаж невидимими, не відповідає відомим фізичним законам. О Н Р також стверджує, що єдина теорія поля доктора Альберта Ейнштейна ніколи не була завершена. Протягом сорок третього — сорок четвертих років Ейнштейн був консультантом за сумісництвом в бюро боєприпасів В М С, проводячи теоретичні дослідження вибухових речовин і вибухів. Немає жодних ознак того, що Ейнштейн брав участь у дослідженнях, пов'язаних з невидимістю чи телепортацією. Ху! Ще забув сказати, що Аллен був ну просто прекрасним фантазером, так як він стверджував, що був знайомий з Теслою і з Ейнштейном, і вони разом займались усім цим експериментом. І тепер в цілому зрозуміло, чому він був таким паршивим. А ще, е, як би то так сказати, Тесла до цього часу помер. Ну, а про Ейнштейна ви самі всі все знаєте, що, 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 що відбувається з цією історією. Біля цього експерименту почало крутитись безліч теорій та здогадок. Але це все містифікація і не більше. Та навіть у наш час не було ще такого експерименту, завдяки якому можна було б телепортувати щось взагалі. Або до нього просто ще не дійшли, як і сам корабль до порту Філадельфії не дійшов. Так, його там не було, не було корабля у порту Філадельфії. Звідкіля? Як це можливо? Архів переглянув палубний журнал і військовий щоденник з моменту введення Елдріджа в експлуатацію двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року на верфі В М С Нью-Йорка до грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Наступний опис діяльності Елдріджа підсумовується з військового щоденника корабля після введення в експлуатацію Елдріджа. Він залишався в Нью-Йорку та в Лонг-Айленд Саунді до шістнадцятого вересня, коли він відплив на Бермудські острови. З вісімнадцятого вересня корабль перебував поблизу Бермудських островів, проходячи тренування та ходові випробування. третього листопада Елдрідж і вирушив до Касабланки, куди прибули двадцять другого листопада. А двадцять дев'ятого листопада Елдрідж вирушив як один із супроводжуючих конвоїв і прибув з конвоєм сімнадцятого грудня в гавань Нью-Йорка. Протягом усього цього часу Елдрідж ніколи не був у Філадельфії. Як ви можете розуміти, ніяких доказів не в мене, ні в когось іншого немає, тому що цього всього не було. А що стосовно Джесупа, то його життя залишало бажати кращого, так як він був невдахою, а книги, які він писав, не були цікаві людям, ось і все. А завдяки цій історії він міг непогано так схайпити. Але він до цього не дожив. І як деякі люди стверджують, його прибрав уряд. Добре, якщо це так, якщо і справді проводився надсекретний військовий експеримент, Якого дідька він проводився тут? Так, це і є порт Філадельфії. І як мінімум не декілька людей повинно було це бачити, а півміста. Якого дідька? Мені хтось пояснить, що тут відбувається чи ні? Я нічого не розумію. Ну а тепер хочу пояснити, що за зникнення корабля повинно було бути. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вчені проводили досліди з розмагнічування або, як кажуть фізики, дегаусизації корабля, намагаючись зробити його невидимим для магнітних мін та торпед. Природне, що під час роботи розмагнічування сходить з розуму вся механічна техніка, годинники, компаси і тому подібне. Та й сам вигляд розмагнічування – це велика котушка з товстою мідною дротиною. Ось і все. Упс, а що тут у нас? Корабель все ж таки намагались зробити невидимим? Так, його намагались зробити невидимим для мін. І якщо проще кажучи, то корабель повинен був стати невидимим для магнітних мін. А для людського ока він був видимим. Ось і все. Це прям простими словами. У цілому це непогана історія. Можливо, це була правда, а можливо і ні. Можете не дякувати. А на цьому прощавайте, друзі, ви дуже гарна публіка. І не забудьте підписатись, поділитись з друзями і поставити вподобайку.